І наближаємося з вами до початку зустрічі. Вітаються між собою гравці обидвох колективів. Матч, який обіцяє бути по-справжньому напруженим. Матч, який серйозну вагу має з точки зору турнірної таблиці. Кудрівка, стартовий склад команди Василя Баранова. У воротах сьогодні Яшков, потім Ков, Шершень. Буковини так само зміни присутні. Канівцев у воротах, Бусько, Лопорьонок. Пара центрбеків наступного сезону заходить в УПЛ. Стартовий свисток від Софії Причинної пролунав, тож Буковина приїхала в гості до Кудрівки.
Розпочався матч чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги між командами футбольного клубу «Кудрівка» та футбольного клубу «Буковина».
Що вийде з цього матчу? Давайте з вами стежити. Відразу запустили м'яч вперед підопічні Баранова. Передача в штрафний майданчик, удар по воротах! І це дуже близько до забитого м'яча. 17 секунда зустрічі.
До вашої уваги склади Української асоціації футболу Матяш Олександр Миколайович.
Кудрівка була близькою для домашніх вболівальників нагадати, як це робиться. Висока подача на дальній кут воротарського майданчика. Звідси удар по воротах і м'яч у сітці! І м'яч заносять у ворота футболісти Кудрівки. 1-0 на користь команди господарів. І сальто крутить Артем Лігостаєв. Головний джокер в складі Кудрівки. Всі його 4 результативні дії в цьому сезоні були з лави запасних. Він не забивав, він не асистував, коли виходив в стартовому складі. 3 голи. Вже закріпити ось цю свою перевагу. Марговський. Подача від нього, скидання на дальню стійку, і звідси Гончарук головою пробиває. То Гончарук, що з Юксу красивезним голом відзначився, тут необхідно було просто. Високо розташовуються футболісти Буковини. Знову провокують через довгу передачу грати, але цей пас на Світюху класний, від нього закидання. Андрущенко опускає м'яч донизу, підслизнувся Канівцев, і м'яч у воротах, 2-0 на користь Кудрівки! 16-та хвилина матчу. Це просто через дві передачі. Кудрівка доставляє м'яч у сітку воріт суперника. Діагональ на Світюху. Денис демонструє, що недаремно виходить сьогодні в стартовому складі. Від нього закидання на Андрущенка.
М'яч у ворота ФК «Буковина» забив номер 23 Андрушенко Максим.
І Андрущенко, котрий навесні жодного разу не виходив в стартовому складі, сьогодні з перших хвилин з'являється.
Рахунок стає 2.
Праворуч відіграє Світюха, Марговський, є підстраховка від Гончарука. Але все одно пас на Матвія проходить, від нього загострююча передача, і Світюха чомусь сам не бив. Лівостай між до нього відскочив на Світюху, удар Канівцев. Забирає між до рук. І здавалось би, сьогодні Кудрівка не так же й часто біля воріт Канівцева буває. Але ледь не кожна їхня вилазка. Жодної загрози вони не становлять. Кудрівка. І звідси навів штрафний майданчик, удар головою Канівцев, сейв у його виконанні. Після цього спроба в підкаті зіграти від Світюхи. Спроба зупинити, Олег назад відкидає.
Непогано рухає м'яч Буковина. Бойчук на лінії штрафного майданчика лівою ногою пробиває, сейв Яшкова! Із пристойним ударом від Богдана Бойчука розбирається він. Ну і Шинкаренко вийшов з лави запасних у Буковини.
Та замість номера 8 Хамелюк Владислава на поле вийшов номер 77 Глущук Юрій.
Буковина намагається агресивно розпочати другий тайм. Відразу подачу від кутового прапорця не дозволяє Тищенко пробити, але м'яч залишається у штрафному майданчику. Марговський. Простріл від нього низом.
Відбулася заміна
Удар по воротах виконання Буська і буде ще один кутовий.
команді Кудрівка.
Хапається за голову Андрій, оскільки розуміє, наскільки це був великий шанс
Замість номера 20 Світюха Дениса.
від Буковини. Спроба від Шершня. В підкаті. Він вибити м'яч не зміг, але партнери допомогли. Зараз Шершень голову підставляє. Глущук в штрафному майданчику. Зрізається м'яч з ноги. Не зміг Юрій Глущук як. Немає порушення правил. Не свистить арбітриня. Тепляков на лівому фланзі. Далі на Сторчоуса. Сторчоус навішує! І дотягується до м'яча. Дотягується до м'яча Легостаєв. В спину підштовхнув Тищенка. Певно, Софія Причина вирішила, що цього контакту недостатньо, аби вона просвистіла. І атака Кудрівки правим флангом. Козак просто від нього низом штрафний майданчик. Удар по воротах не вдається. Не вдається точно пробити. Доманюк. Вперед, Рогозинський на новій позиції п'ятою як грає. Скидання на Козака. Козак приборкав м'яч, опустив його донизу, під праву переклав. Козак під удар віддає передачу і в стійку м'яч влучає. Прем'єр-лігу. На правий фланг Матвій віддає передачу. Козак. Штрафний майданчик ходить під лівою ногою ударною. Удар по воротах від Козака. І не влучає він. І Потімков. Вдвох вони заважали центральному захисникові Буковини. Ще подача від кутового прапорця і м'яч у ворота не йде. Яшков забирає до рук. Шинкаренко на газоні засмучено опинився. Шинкаренко до м'яча дістав. Дається удар по воротах і виносить м'яч із власних воріт. Доманюк у фланг. Козак підіймає м'яч. І той зі стратосфери падає. На голову приземляється потім Ковченко. Йому жовта дісталася, він м'яч підхопив. Можливо, ударив по ньому вже після свистка, далеко після свистка. Зараз Шершень обрізає свою команду. Богдан Бойчук переступив від нього. Бойчук вклав Шершня на газон, пробиває Богдан по центру воріт. Сильно під поперечину, але по центру. І тут Яшков. Воротар, капітан Кудрівки на місці.
Мається на увазі в рамках чемпіонату. Але Кожушко пробиває по воротах, рикошет, і м'яч в руках у Яшкова. В чемпіонській групі дуже конкурентно. Передача ліворуч. Положення поза грою немає. Литовченко підхоплює м'яч в штрафному майданчику він. Литовченко переступу відкидає під удар і м'яч у руках у Данила Канівцева. Сьогодні Буковина зазнає болючої поразки. Кудрівка здобуває важливу перемогу. І ще три матчі до завершення цього сезону проведе і один, і інший колектив.